Привітики, привітики, дівчата і хлопці, всім привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Я приїхала вже з роботи. Щось там привезла, посилочку. Ну, не знаю, чи буде розпаковочка, чи ні. Я думаю, може і буде. Це, це, це гостинець від подружки. Якщо дозволять виставити, значить буде, а не дозволять, значить не буде. Так, у нас там хмара така страшна. Ну, чомусь телефон так не відображає. Така синя, синя, синя хмара. Та й ось так, могтиме бути дощ. Ну, а ми йдемо в хату. Будемо дивитись, що ж там є в тій розпаковочці, в тому, в тій посилочці, і будемо бавитися з козенятками. Я вам щиро дякую, дорогі мої друзі, дорогі мої гості, підписники каналу Захоплення МАРІЧКИ. Мені дуже приємно, що ви радієте разом зі мною. Так, це є щастя. <laughs> Це є Боже творіння. Вони такі милі, <laughs> вони такі милі. Тож, нехай здоровенькі ростуть і радують, і радують нас. <laughs> Хоча б трішки нам позитиву дадуть в такий нелегкий для нас час. Ну, наразі вам скажу пауза. Я піду в хатинку і буду дивитись, що ж там мені прислали. <laughs> Це посилочка від Оленки Мельничук. Подивимось, що ж там Оленка прислала для МАРІЧКИ. Чомусь мені здається, що тут все для ромашки. <laughs> Для Машки-ромашки. Ну, я ж говорила, тут, напевно, все пов'язано з ромашечкою. Дивіться, ромашечка, квіти. <laughs> Боже, дякую, мені дуже-дуже приємно. Ось такі цукерочки, корівка. Так, це чайочок, ромашечка, тому що я її дуже-дуже люблю.
Це також фіточай ромашка, який я дуже-дуже люблю. Так, так, так. Ну, це яйце на Пасху. Дякую, Оленко. Щиро. Так, а це щось таке. А це, напевно, рідке мило. <laughs> Буде із ароматом ромашки, мені здається. Може, я помиляюсь? Рідке мило з ароматом ромашки. <laughs> Дякую, дуже-дуже дякую. Щиро дякую. Так, ну, це печиво Марія, моє улюблене. Так. А тут що в нас є? Ми це потім подивимось. Так, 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 так. Це, напевно, буде полотенечко. Саме так. Воно таке м'ягеньке, подивіться. Воно таке м'ягеньке і таке пахкеньке, так пахне гарно квітами. Дякую, щиро, щиро дякую, дорога моя Оленочка. Так, а це зайчик. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Так, ну а це що таке? Цікаво. Дуже-дуже цікаво. Ромашки, боже мій. Оленочко, моя дорогенька, <laughs> я тобі щиро-щиро дякую. Він дуже гарний, дуже ніжний такий до тіла. Щиро-щиро дякую. І дивлячись на цього зайчика, я скажу такі рядочки. А я у гай ходила по квітку, ось яку, а там дерева люлі, і все ось так в зозулі. Ку-ку, ку-ку. Я зайчика спіймала, сидів він на горбку. Була, його зловила, зозуля налякала. Ку-ку, ку-ку. Може, я щось не те сказала, ну, але ви мені вибачте, адже це вірш, напевно, з першого чи з другого класу. Як зуміла, так запам'ятала. Ну, а що ж в нас тут знаходиться? Зараз ми розкриємо. Ну і, звичайно, в коробочці була кружечка, в якій я повинна буду заварювати ось цей чай, смакувати і згадувати Оленку. Кружечка має моє ім'я.
Марія, життя Господь дав, і життя з подостатком, життя в благодаті, в мирі Христа. Радій у обіймах небесного Татка, любов його вічна, глибока й проста. Щиро-щиро дякую, дорога моя Оленочко, щиро дякую. Нехай матінка Господня завжди тебе оберігає, хай молить свого Сина Єдинородного, щоб здоров'я вам посилав усій твоїй сім'ї. І дай Боже, щоб якнайшвидше закінчилась війна і щоб рідні повернулись додому живими і неушкодженими. Люблю, цьомаю і обнімаю, і все найкраще вам усім бажаю. <laughs> А цей плед, ну, напевно, він буде завжди зі мною поруч. Завжди. Мені дуже приємно, мені дуже-дуже приємно. Бережи тебе, Боже. Пока, пока-пока. <laughs> Гарний свісточок від Юрика. Пока.